Всім привіт! Сьогодні ми з вами далі продовжуємо прокачуватися в сезоні. Друзі, якщо у вас вже достатня кількість предметів, ось ці всі підземелля можна спокійно розбирати. Їх потрібно залишати тільки до того моменту, коли у вас немає якихось предметів або аспектів. Якщо ви вже зібрали свого персонажа, можна спокійно ці всі підземелля розбирати. Не обов'язково ходити Helltide. Якщо ви бачите, що тут є завдання дерева, якщо у вас вже є якась кількість золота, тобто, ну, бачимо, що в мене на персонажі мільярд, це не так уже й багато, але не так уже й мало. Ми можемо пропускати це все, тобто минати ці всі івенти, які вже нам не потрібні, тобто не обов'язково їх проходити. Якщо ми бачимо, що у нас предмети, ну, більш-менш прокачені, я спеціально поки що не робив на них освячення, тому що я хочу вибити кращі їхні версії. Як мінімум, я хочу нормальний амулет. Давайте витратимо ресурси на амулет. Тобто, якщо ви бачите на мапі якісь івенти, які помічаються завданням дерева, не обов'язково їх проходити, можна їх спокійно минати. Потрібно займатися тим, що вам зараз на часі потрібно. Мені, наприклад, цікаво пройти зараз яму, тому що я хочу перевірити, наскільки мій персонаж зможе далі проходити весь контент. Ну, я впевнений в тому, що я можу проходити весь контент на четвертому рівні складності, тобто на стражданні четвертому або на торменті 4. Але мені хочеться позачиняти ці прекрасні підземелля, які нам будуть давати бонуси. Скрині мене не дуже сильно цікавлять, тому що, ну, предмети всі я вже вибив в інших івентах. Мене цікавить більше, що буде даватися за ось цю винагороду. Ну, просто подивитися ці підземелля, як вони виглядають. Для цього ми підемо з вами в яму. Обов'язково перед тим, як проходити будь-який івент, проходимо завдання дерева або ж проходимо просто підземелля, те, що в нас на забуті знання. Я перед цим пройшов просто завдання, ну, з деревом, щоб, ну, заодно зачинити і його. Ви можете просто пройти ось це підземелля на забуті знання для того, щоб у вас постійно був ось цей бонус. Запитували мене дуже часто гравці, як прокачувати швидко парагон. Збираємо ці підземелля для того, щоб у нас були відмічені вони ось таким червоним червоною позначкою, для того, щоб ми могли розуміти, які з них також нам дають бонус від дерева. Тобто обираємо ось це завдання, я його вже пройшов, тому, ну, продовжуємо далі. Тобто я спеціально ці підземелля зберігаю для того, щоб у мене була можливість пройти обов'язково його із завданням дерева. Це робити не обов'язково, ви можете проходити звичайно. Так, давайте спробуємо пройти з вами яму. Почнемо з 75 рівня. До речі, що хотілося б сказати взагалі з приводу сили персонажів. Мені здається, що сила персонажів зараз набагато краща, ніж була до цього моменту у нас в попередніх сезонах. Чому? Тому що для того, щоб розкачати свого персонажа, нам потрібно проходити поступово всі івенти. Тобто в нас не вийде, знову ж таки, пройти ну, початкове якесь завдання, відразу стрибнути до якогось гравця в яму, і щоб він нас просто провів по ямі. Тобто нам доведеться все одно проходити якісь івенти, тому що якщо ми їх не пройдемо, ми просто-напросто не зможемо дібратися до тієї ями. Ну, в майбутньому це буде вежа, звичайно, там, де ми будемо вже змагатися в ладері, але сенс в тому, що нам потрібно свого персонажа якимось чином розкачати власноруч. Тобто я вважаю, що зробили правильно, що персонажі не мають такої надпотужної сили, щоб проходити якісь надвисокі рівні порталу, як це було в попередніх сезонах, там, де нам трапляли предмети. Наприклад, як це була зброя на друїда, та, що нам давала відразу дуже великий бонус до урону від отрути, що ми могли відразу проходити ну, 80-90 рівень ями для того, щоб швидко прокачати свого персонажа. Така ж подібна ситуація була в чарівника, що він міг проходити спокійно також 90-100 рівень ями. Така ж сама ситуація була в некроманта, що він вибивав один або два унікальних предмети і міг проходити високі рівні ями і відразу розкачувати свій парагон. Зараз цього зробити просто-напросто неможливо, тому що переробили всю систему монстрів, переробили всі унікальні предмети, їхні властивості. Ну, змінилося щось десь у відсотках, десь повністю прибрали якісь, ну, надпотужні, скажімо так, афікси, які давали перевагу, порівнюючи обраного нами персонажа з іншими класами. Тобто зараз не можна так зробити, що ну, абсолютно точно пропустити всі івенти, які нам потрібні для того, щоб прокачати свого персонажа, і просто піти в яму і відразу почати розкачуватися в ній. Я, в принципі, вважаю, що це непогано, тому що все одно за 2, за 3 дні можна спокійно проходити підземелля кошмару або ходити Helltide. Тобто ролики виходять, ну, там, на 20, на 30 хвилин, але це не означає, що я в цей час ну, нічим не займаюся в грі. Тобто все одно, якщо ви будете проходити ці івенти, це може займати у вас більше часу, але сенс в тому, що неважливо, скільки часу на це все у вас піде, все одно вам доведеться їх проходити. І я не скажу, що це занадто, ну, якось погано, тому що, по суті, ну, в яму сенсу нам іти немає майже ніякого, тому що у нас не буде предметів, просто не буде аспектів, не буде нічого. Тобто нам розробники зробили таку річ, як ну, поступове прокачування персонажу. Тобто нам потрібно розуміти, куди нам потрібно йти, і нам потрібно розуміти, що ми не зможемо минути всі, ну, скажімо так, прохідні івенти, які в нас в грі були до цього моменту. Тобто, якщо раніше гравці минали постійно підземелля кошмару, якщо гравці минали Helltide, тому що, ну, наприклад, унікальні предмети їм уже не потрібні з босів, вони ніякі реагенти не вибивають, їм не потрібні проходження на орду, тому що в них достатня кількість маревіту, щоб обробити свої предмети, то зараз все одно ці завдання доведеться проходити. Чому? Тому що нам, по суті, в грі потрібно зробити щось своїм персонажем так, щоб у нього була достатня кількість захисту і достатня кількість урону. Раніше, якщо предмети вибивалися і вони посилювали персонажа максимально сильно за рахунок того, що на них був якийсь максимально потужний аспект, то зараз, навіть якщо у нас всі речі оброблені до максимальної якості, це нас не рятує від того, що, ну, наприклад, Ми вибили якийсь предмет, і ми відразу зможемо йти з вами якусь високу яму. Потрібно речі вибивати ще ліпші. Потрібно речі освячувати в ангела. Але до того моменту, як ми це зробимо, ми з вами обов'язково виб'ємо хоча б якісь аспекти, ну, наближені до максимальних. Хоча, в принципі, зараз уже можна було б на ці речі ці аспекти накинути, але ми нікуди не поспішаємо. У нас ціла купа цих реагентів, можна було б, звичайно, їх пройти. Завдання ще якісь, щоб цих реагентів було ще більше, але нам немає сенсу їх витрачати навіть. Їх ціла купа. Тобто бачимо, що в нас цих печаток, ну от 100, і ще на персонажі 84. Тобто я навіть не витрачав на це все ресурси. Чому? Тому що річ, по суті, зіпсується. Не в тому плані, що вона стане гіршою. З нею нічого більше не можна буде зробити. Так як ці речі ми вибивали з вами якийсь час, я думаю, що немає сенсу їх покращувати до того моменту, допоки на них не буде аспект, який нас влаштовує. Це стосується черевиків, це стосується кільця, там де в нас 29% має бути 30%, і це стосується амулету. Тобто всі інші речі нас, в принципі, влаштовують. Що ми зараз будемо ходити? Ми подивилися, що 75-й, в принципі, ми проходимо за 3 хвилини. Я також проходив 80-й портал, але давайте пройдемо його ще раз, щоб пояснити вам, чому ми його далі не будемо проходити. Тому що в нас не вистачає урону. 80-й портал в мене записано в методичці, що я його проходжу десь за 4 хвилини. Що це означає? Що нам потрібно посилювати далі свого персонажа, що потрібно освячувати йому речі для того, щоб було більше урону, щоб була більша кількість урону. Тобто, звичайно, можна освятити їх зараз, але навіщо? Якщо все одно, ну, я буду проходити якісь івенти, якщо я можу їх проходити на стражданні четвертому, навіщо мені це робити зараз, якщо я можу це зробити просто-напросто трошечки пізніше? Це не означає, що я якимось чином, ну, втрачу темп гри в порівнянні з іншими гравцями, якщо вони проходять, наприклад, з освяченими речами якісь івенти потужніші. Тобто вони проходять вищий рівень ями вже, вони ну, набагато далі там рухаються по цим рівням і швидше розкачують свій рівень. Це абсолютно не так, тому що для того, щоб швидше розкачувати свій рівень, потрібні, ну, максимально сильні речі, максимальні аспекти на цих речах, і для того, щоб проходити надвисокі рівні ями, потрібно, щоб ці речі були з максимальними аспектами. Тобто до цього моменту, ну, вони можуть, звичайно, швидше пройти яму за рахунок того, що ці речі в них будуть освяченими. Але сенс в тому, що якщо вони ці речі освятять раніше, то їм доведеться знову проходити все наново. Тобто, щоб вибити ресурси в Орді, щоб ці речі обробити, вибити ресурси для того, щоб загартування на речах спіймати знову потрібні. Можливо, якась річ не вдасться і ну, просто не дасть додаткового урону. І вони просто втратять на цьому також і ресурси, і час, і так далі. Тобто логічніше, в принципі, просто спочатку вибити хоча б максимальні аспекти. Їх не потрібно ніде в гравців обмінювати, вони спокійно випадають нам в грі, тобто ми можемо їх вибити власноруч. Нас вони, в принципі, поки що влаштовують. Звичайно, ліпше було б мати, ну, потужніші, але які є, такі вже є. Так, дивимося, що в принципі 3 хвилини. Це означає, що ми можемо з вами проходити підземелля ті, що в нас сезонні. Тому що дуже дивна річ, заходив в групу на босів, там, де гравці не мали урону ще на початку сезону і кікнули з групи, тому що, ну, немає ні в кого урону, і гравець чомусь вирішив, що дуже довго ми б'ємо того боса. Не розумію таких людей, навіщо створювати такі групи для того, щоб ну, і самому не пройти, і іншим гравцям не давати пройти цей івент. Ну, навіщо? Щоб що? Простіше все робити просто, ну, в якомусь логічному порядку. Навіщо створювати групу на боса, якщо ти сам не можеш пройти цього боса, а потім, коли ти бачиш, що ніхто тобі не може допомогти пройти цього боса, кікати гравця з паті. Ну, я вважаю, що це така собі історія, тому ми свого персонажа будемо розкачувати власноруч. Так, бачимо, що 80 рівень ми, в принципі, також проходимо. Давайте напишемо, що ми його можемо пройти також за 3 хвилини, ну, приблизно. Сила нашого персонажа нас влаштовує повністю. Це означає, що ми нарешті можемо пройти з вами ось ці завдання всі.
З приводу скринь. Я раджу забирати їх обов'язково на той момент, коли тільки вони вам доступні, тому що далі вони вам просто-напросто не знадобляться. Якщо ви будете відчиняти їх потім, після того, як ви вже розкачали свого персонажа, в цьому просто-напросто не буде ніякого сенсу. Тому що вони нам потрібні тільки на етапі прокачки персонажа. Далі вони просто-напросто будуть, не потрібні. Так, давайте пройдемо з вами ось це прекрасне підземелля. Бачимо, що воно потребує 45 рівня. Ми його спокійно з вами пройдемо, тому що в нас уже персонаж трошечки вийшов перекачаний. Тому що ми відразу проходили івенти, намагалися вибити якісь предмети для того, щоб почувати себе нормально в грі. З приводу збірок, мабуть, не в одному ролику вже розповідав про те, що я раджу обирати збірку та, що може мати дуже швидкий темп. Тобто не обов'язково обирати збірку та, що добре проходить високі рівні ями. Я думаю, що на початку сезону найлогічнішим варіантом буде обрати збірку, яка може надшвидко рухатися. Тобто нам не потрібно буде стільки урону на стражданні четвертому, на останній складності зараз в грі, для того, щоб проходити будь-які івенти. Тобто ми спокійно з вами будемо проходити і босів, і Helltide, і підземелля кошмару, і будь-які інші підземелля, які існують зараз в грі. Тобто я раджу обирати збірку та, що рухається швидко. І та, що має просто-напросто дуже легкий ігровий процес. Тобто там, де нам не потрібно піймати якийсь бонус на подавляючий урон, там, де нам не потрібно піймати якийсь бонус, щоб вороги були вразливими, як на розбійнику, щоб, наприклад, від цього залежав весь наш урон. Тобто нам потрібно обрати якусь таку збірку, яка може спокійно рухатися по мапі, і в неї не буде жодних проблем для того, щоб проходити звичайні івенти. Чому? Тому що якщо ми можемо проходити звичайні івенти, то ми спокійно зможемо проходити з вами і все інше, тому що за той час, допоки ми проходимо ці івенти, ми назбираємо якихось предметів, тобто ми назбираємо аспектів, і нам не потрібно потім буде турбуватися про те, що нам робити з нашим персонажем, тому що в нас буде ціла купа ресурсів, ціла купа аспектів, і ми зможемо щось зробити з нашим персонажем для того, щоб швидко його перезібрати на якусь іншу збірку або просто посилити ту збірку, яка у нас була обрана початково. Тобто Однозначно обираємо збірку першочергово ту, яка рухається швидко. Тому що, ну, звичайно, це весело, наприклад, на варварі через кидання цієї зброї проходити там якісь івенти, намагатися їм проходити яму чи підземелля, але він рухається, наприклад, повільно. Можна, звичайно, на розбійнику те, що грає в нас через отруйні кінжали, також намагатися проходити якісь івенти, посилювати цього персонажа для того, щоб... Так, пройшли ми з вами це підземелля без ніяких проблем. Чудово, виходимо звідси. Тобто можна брати розбійника, який грає, наприклад, через кинжали отруйні, і намагатися їм довго і нудно рухатися там по Хелтайду або по підземеллям. Але навіщо, якщо є ну, декілька, як мінімум, інших збірок, які можуть спокійно проходити ці івенти просто-напросто швидше. Розумієте, про що я? Тому ми обираємо ту збірку, яка рухається швидко. Забираємо винагороди обов'язково. Так, куди ми тут можемо вкласти? Мабуть, ось сюди. Це буде логічніше. І відразу дивимося наступний івент. Наступна складність – це пройти 60 рівень ями і пройти ось це підземелля. Давайте його пройдемо. А ми, мабуть, уже можемо це пройти. Почекайте. Це ми всі підземелля з вами зачинили, чи що? Страждання третє. Ми можемо відразу це все забирати. Давайте заберемо. Ну, ось так завжди. Прекрасно. Перекачали ми з вами персонажа. Ну, тобто нема ніякої проблеми, щоб пройти до останнього рівня. Все, не залишилося в нас підземель, друзі. Думав попроходити ці підземелля. Знову ж таки, давайте поговоримо про те, як я швидко прокачав цього персонажа, позабирав всі винагороди. Я цю збірку ще не видаляв, я грав з ось цією збіркою. Тобто я свого персонажа збирав з будь-якими предметами 750 рівня сили для того, щоб просто хоч якимось чином вийти на складність страждання четвертого. Тобто в мене от були три предмети з зірочками, ну, пощастило так їх вибити. Вибив, звичайно, всі аспекти.
І мінімально їх посилив для того, щоб хоча б пройти 55 рівень ями, щоб вийти на страждання четверте. Тобто ми намагаємося це зробити для того, щоб просто наш персонаж прокачувався швидше. Тобто далі, якщо ми вийдемо вже на це страждання, ми без проблем зможемо пройти всі ось ці завдання. Тобто я не думаю, що в них тут є якась геть складна їхня варіативність, тобто ми їх всі зможемо зачинити, просто граючи в гру. І коли ви вже на тому етапі, коли ви отримали аспекти, які повністю співпадають з тим білдом або з тією збіркою, яку ви обрали для свого персонажа, ви не орієнтуєтесь на ось ці червоні завдання дерева. Це прекрасно, що вони тут є, можна їх без проблем проходити, але сенс в тому, що ви повинні розуміти, що вам потрібно. Наприклад, у вас поганий шолом, вам потрібен ліпший шолом. Ви дивитеся посилання в описі, розумієте, що цей шолом випадає нам з Грегуара. Ну, якщо не помиляюся, мабуть, з Грегуара. І ви розумієте, що у вас, наприклад, є проходження на Грегуара. Ми можемо їх пройти для того, щоб вибити ліпший шолом. Або дивитеся, що у вас цих проходжень немає, що нам потрібно робити правильно. Написано, що потрібно йти або завдання дерева, або Helltide, або босів не рахуємо, ті, що без підземелля, і обмін з найманцями також не рахуємо. Тобто бачимо, що або з босів, або із завдань дерева, ну найкраще, звичайно, із Helltide. Тобто те, що пишеться першим, це найліпше, де цей ресурс можна отримати. Що це означає? Що якщо нам потрібен кращий шолом, то звичайно ми проходимо Helltide. Але якщо він нам уже не потрібен, якщо він у нас є, то ми можемо спокійно проходити будь-які івенти, або прокачувати далі свої символи в ямі, або проходити будь-яких босів, щоб вибити ліпші предмети з зірочками, або проходити, наприклад, підземне місто для того, щоб вибити якусь потрібну руну, тобто все, що завгодно. І я вважаю, що так воно і має бути. Тобто проблеми в тому, щоб пройти ось ці всі івенти, ніякої абсолютно немає. Якщо ви правильно все будете робити, якщо ви постійно будете використовувати ось ці прекрасні підземелля на забуті знання, постійно відчиняти підземелля на етапі прокачки свого персонажа, ті, що йдуть у нас із завданням дерева, дуже сильно допомагають підземелля ті, що на запас оболів, тому що оболів можна зібрати десь тисячу або півтори, можливо навіть більше, дивлячись, яке підземелля, і за них ми можемо одразу отримати якісь наші перші предмети. Також дуже класними є підземелля на ось цю позначку, тому що у них падають предмети із зірочками. Тобто там з'являються монстри, які мають такий афікс, що з них випаде обов'язково предмет із зірочкою. Не минайте також ці підземелля, вони дуже сильно допоможуть вам на етапі прокачки. Що ще? Ну, в принципі, ну, я думаю, що <laughs> підземелля з гоблінами, ну, очевидно, їх потрібно проходити в групі для того, щоб отримати проходження до босів, отримати якісь предмети унікальні і так далі. Тобто ми намагаємося все зробити для того, щоб нам було грати комфортно. Тобто ми, коли у нас немає предметів, проходимо івенти, щоб їх отримати. Коли у нас предмети є, ми обираємо, чим нам займатися взагалі в грі. Я думаю, що тут все зрозуміло. Прийшли ми з вами до останнього, в принципі, ну, завдання, все зачинили. Дякую всім за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня. Якщо є бажання підтримати канал, посилання є в описі, є якісь питання, можете задавати в коментарях. До зустрічі в нових роликах.